Привіт, малята! Рада бачити вас усіх! Ну що ж, сьогодні у нас нове заняття, і давайте разом з вами пригадаємо, які голосні букви ми вивчали. А також зараз заспіваємо їх. А це буква А та звук А. А це буква О, що позначає звук О. Давайте теж разом з вами його повторимо. О. Молодці. А це буква У, що позначає звук У. У. Звук та буква І. І. І звук та буква И. И. Малята, щойно ми з вами повторили голосні звуки. Це звуки, які утворює наш голос, які ми зможемо з вами заспівати. А позначати голосні звуки ми будемо ось такою фішкою. Малята, коли я когось кличу у лісі, я використовую це слово. Давайте подивимось на нього. Воно звучить так: А, У. А тепер послухайте, який перший звук є у цьому слові. Ау. Який звук? Правильно, звук А. А другий Ау. Спробуйте разом зі мною. Ау. Який другий звук у слові? Правильно, звук У. Так як це два голосних звуки, ми їх будемо позначати двома фішками. Малята, а давайте пригадаємо, як за допомогою картинок та схем ми з вами утворювали речення. Скажіть, зі скількох слів буде складатися перше та друге речення? Правильно, з двох, тому що там знизу позначено дві риски. Скажіть, що зображено на першій картинці? Правильно, пташка. А що вона робить? Летить. Тобто перше речення буде звучати так. Летить пташка. А що ми бачимо на другій картинці? Зайчик. А що робить зайчик? Стрибає. Тобто речення буде звучати так. Зайчик стрибає. А тепер, дітки, я вам пропоную самостійно спробувати скласти речення. Будьте уважні, тому що у наступній картинці речення складається з трьох слів. Ну що, малята, я сподіваюся, що ви гарно провели свій час, а я вам кажу до нових зустрічей!